Света нет вообще. От слова вообще.
Я вам пропоную доєднувати ситуацію, будівлю ОДА, зайти, да, і проговорити всі ці питання.
Кто составляет графики? Нет, мы не будем никуда заходить.
Я так думаю, що тут ви постоїте 10-15 хвилин, можливо, розійдетесь, а там ви почуєте реальні відповіді на ваші запитання.
Те саме.
Вона там щось ви казали після інфаркту, нічого не прогавили.
На сьогодні Запорізька обласна військова адміністрація вийшла з такою ініціативою, щоб для міста Запоріжжя та області не застосовувалось для населення більше трьох черг. В тому випадку, якщо буде застосовуватись не більше трьох черг, графік можна скласти таким чином, щоб споживачі не відключалися по 7 годин, а можна не більше 5. Но це залежить від того, піде НЕК «Укренерго» нам на зустріч в плані шахматку ми їхню використовуємо для складання своїх графіків. Якщо це питання буде вирішено, так. Але цей обсяг, який при застосуванні чотирьох черг, оцю чергу додаткову ми ограничуємося, наприклад, до трьох, а четверту чергу треба замістити якоюсь потужністю, яка буде відключатися. Запорізька обласна військова адміністрація запропонувала перелік, ряд підприємств, які будуть знижувати на той же обсяг свою потужність замість населення. І це питання зараз на розгляді.
НЕК «Укренерго» намагається зменшити вплив. Можна було б і зразу з нуля до нуля, 4 черги. Ми намагаємось балансувати, щоб вплив був що можна найменший. Трошки генерації збільшилось, 2,5 черги. Імпорт зайшов, 2 черги. Ще десь гідроелектростанція зрушила з міста якийсь генератор, 1,5 черги. Ну, якщо виходу немає, от у час пік, 4 черги. Ця проблема дійсно є. Але наш законодавець Оце не передбачив, так воно і є. Тобто у ГПВ не заборонено заносити житлові будинки, які обладнані тільки електроенергією. І до об'єктів критичної інфраструктури, які не вносяться, такі житлові будинки також не попадають. Ми не відносимось до об'єктів, які не можна вносити в ці графіки.
Навіть споживачів першої категорії і особливої групи можна вносити до ГПВ. Інструкція це дозволяє.
Зараз енергетики наші шукають шляхи, аби також вимикати оті житлові будинки в якийсь спосіб, над яким вони зараз думають. Я не помиляюсь, шановні?
Не помиляєтесь, але це дуже складно, тому що коли на одній лінії живлення з населенням знаходиться об'єкт критичної інфраструктури, всі схеми ми вже опрацювали на момент складання графіків, які дома можна перекинути на інші лінії живлення, щоб вони вимикалися. В якихось моментах це не дозволяють навантаження на інших лініях, в якихось моментах це не дозволяє топологія існуючих електричних мереж. Тобто треба побудувати щось на мільйони гривень, протягнути якесь додаткове живлення, щоб той об'єкт залишився з електроенергією, супутнє навантаження можна було відключати. Це роки і багато грошей. Це ви розумієте, що за один день не зробиться. Зачасту після аварійних відключень відбуваються, вірні, після застосування ГПВ відбуваються аварійні відключення. Коли аварійний об'єкт знеструмлюється, вже пошкодився кабель або вимикач, або щось на підстанції. Цих споживачів, які аварійно знеструмились, треба звідкілясь заживлювати. Заживлюють по резерву по можливості. Можуть заживити там, де вже є об'єкт критичної інфраструктури. Відповідно, ця кількість перейшла на об'єкт критичної інфраструктури, вимикатися вже не буде. Генеруючих потужностей в Запорізькій області нема зовсім. Так, ну в різних місцях України по-різному б'ють. Десь є генерація, десь нема. Вам нічого ніхто розголошувати не буде, скільки состав генерації в Київській області і скільки в Запорізькій. Від цього залежить кількість черг, яка вводиться одночасно.
Мы приходили по поводу честности отключения электроэнергии у нас в Запорожье. На вопросы наши, ну, ответ получили, ну, как бы довольны, но, ну, нечеткий ответ.
Нечеткий, да.
Нечеткий ответ, конечно, хотелось бы Что-то, ну, конкретного услышать. Мы же понимаем, что в стране война, ну, не только ж в тех домах, где нет света.
Я вообще-то не уверена, что у нас услышат там, ну честно, вот не уверена, что услышат. Потому что мы полтора года назад сюда приходили, митинговали, ну тогда вроде бы, ну тогда услышали, потому что много людей было.
Тогда услышали, тогда услышали.
И дорогу перекрыли.
А і дорогу перекрили, а зараз не знаю, нас дуже мало прийшло.
Да.
І щось і зміниться з цього чи ні. Ви пойміть, що у нас три дома, да, на електроенергії, дітки малі, внуки маленькі, дітки маленькі. І 7 часов, навіть я не видержу 7 часов, не то, що за дітей казати, от що ми приходили. Ну, будемо надіятися, що вони нас почують.
Ну хорошо, пятиэтажный.